Сьогодні Бориспільська громада знову схилила свої голови у глибокій скорботі. Велике спільне горе об'єднало усіх нас, які зібралися провести в останню дорогу героїв, які повернулися на щиті: Юрія Щербину й Олександра Секерка.
Маленький хлопчик, бігаючи і відчуваючи якусь тривогу, підбігаючи до мами і говорить: «Я тебе захищу». Дорослий парубок, обіймаючи свою дівчину, каже: «Я тебе захищу, і ми одружимось». І створює сім'ю. І ось вже дорослий чоловік говорить: «Я йду захищати батьківщину».
Сьогодні ми втратили двох героїв, двох воїнів, які виконали сповна свій обов'язок любові і до родини, і до своєї батьківщини. Сьогодні наша Україна іде тернистою дорогою, дорогою Голгофи, де несе той хрест. Він важкий, але сили, які нам дає віра в майбутнє, вони спонукають нас іти дальше, зробити крок за кроком, йти до перемоги. Важко, важко хоронити молодих бійців, в яких життя ще попереду. Легко тоді, коли людина в похилому віці природнім шляхом покидає цей світ. Але війна, вона внесла свої корективи в наше життя. Ми віримо, що їхні душі, вони вже із Богом і з тим ангельським небесним світом. Нехай Господь прийме їхні душі. Ми дякуємо їм за їхній подвиг, за їхню працю на вірність і батьківщині, і суспільству, і своїй родині. Вони виконали одну з найбільших заповідей, віддали життя своє за друзів своїх, за нас з вами. Вічна пам'ять, вічна слава нашим героям!